Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні про готу кола. Готу кола – це рослинка, яка росте в азіатських районах і з давніх часів використовується як засіб для відновлення і нормалізації нервової системи. А дослівне значення назви рослини – це трава для мозку. І в повсякденному житті і медичній практиці, коли його вживали, то це свідчило про оздоровлення. І секрет застосування готу коли в тому, що вона допомагає стимулювати наш мозк і покращує процес пам'яті. Ця рослинка має і багато інших корисних властивостей. З неї роблять відвар, щоб зміцнити імунітет. Слід також розказати про те, що в рослині готу кола міститься дуже багато е, поживних речовин і вітамінів. Є декілька причин, за якими ми маємо вживати готу кола. І перша – це те, що вона активізує процеси мислення, підвищує рівень працездатності. За друге, дуже добре е, справляється з загоєнням ран, знижує артеріальний тиск. Це профілактика варикозу. Е, вона знімає стан напруженості і стурбованості. А в косметології вона отримала широке застосування завдяки омолоджуючим властивостям. Ну і не менш важливе те, що готу кола допомагає боротися із зайвою вагою і активізує обмінні процеси в організму. Вона стимулює метаболізм і спалювання наших жирів. Тому користуйтеся такою рослинкою і будьте здорові!